Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю на передовій з проханням помолитись за нього. І вони зідзвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним поспілкувалися. Потім вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. І через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте, авіабомба прилетіла саме там, де знаходились військові, і вона не розірвалася. І щоб ви розуміли, авіабомби проривають бункери і нищать усе в дуже великому радіусі. І коли, коли вони зібрались разом зі своїм командуванням і всіма військовими, що там були, їх командир сказав, що це чудо, і, мабуть, серед нас знаходиться Божа людина. І цей хлопець каже, коли командувач це говорив, то я згадав про тебе. Він цій служительниці це сказав. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, тоді відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли тобі буде дуже скрутно, помолися Богу. Його ім'я Ісус Христос.